Для покращення соціально-економічного та культурного життя Косівського району та його мешканців сесією районної ради прийнято ряд цільових програм. Одна з них – про підтримку книговидання гуцульських письменників.
Програма по книговиданню профінансувалася в сумі 70 тисяч. Це дуже мізерна сума, тому що 6, якщо я не помиляюся, видавців запропонували, прийшли з заявами, показали образці досить таки цікавих видань. І ми виділили по 3, по 4, по 5, десь комусь 10 тисяч гривень на те, що на підтримку.
Є спеціальна комісія, яка займається тим, що розглядає заяви авторів та видавців і вирішує, скільки коштів виділити.
Є дитячі тепер брошурка така, що дуже цікава для дитячих садочка. Є, навіть ми допомогли у фінансуванні, тому що дуже схоже закарпатське мистецтво з дерева з нашим, і теж книга досить така гарна.
До слова, згідно цієї програми, брошури і рекламні листівки не фінансуються. Не забули на Косівщині і про майданівців та захисників країни. Для цього існує програма комплексної районної підтримки сімей загиблих під час подій на Майдані в період з 21 листопада 2013 по 21 лютого 2014 років та учасників АТО.
В цілому цим адміністрація займається. І соцзабез. Ми голосуємо, бо ми приймаємо програми. Сьогодні ми зміни до програми робили. І ми її фінансуємо, а розпоряджаються вже вони.
Як саме районна адміністрація розпоряджається коштами, перевіряє спеціальна комісія. Хотілося б виділити більше грошей, проте їх просто-напросто немає, каже голова районної ради.
Я, наприклад, особисто з фонду голови даю по тисячі, по дві людям, коли вони звертаються. Даємо, можу сказати, що на мобілізацію 500 тисяч це виділено, це теж все грошей.
Сума скільки?
Але держава дуже багато дає сім'ям тим. Ми, наприклад, беремо участь у по-моєму, 20 чи 30 тисяч, що от є там вдова, яка помер в АТО, і от людина тепер не має житла, там маленькі діти лишилися, то ми беремо співфінансування.
Також в Гуцульському краї діє програма соціального захисту і підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.